Дегустуємо новинки від Рошен. А саме ми сьогодні з вами продегустуємо лимонну лінійку від Рошен. Тобто різні смаколики зі смаком лимона. Перший давайте спробуємо зефір. Коштував він мені вісімдесят п'ять гривень. Що тут по пальмовій олії? Ану, ану. Гій, нема тут пальмової олії, я в шоці. Пахне просто прекрасно всередині. Ось такий жовтенький зефір. Ммм, ой, як це смачно! Хоч я, люди, й не люблю солодощі зі смаком лимону, але це просто топчик. Зараз багато хто в коментарях буде говорити, що я пороха жополиска, але це неправда, тому що зефір дійсно дуже смачний. Печиво Лавіта сорок дві гривні. До речі, оце все я купувала у фірмовому магазині. Може, в інших магазинах цього й немає, я не знаю. Теж приємно пахне лимончиком. По відчуттю воно дуже м'якеньке і таке мокреньке, знаєте, пропитане чимось. Ой, смачно як. Порох, блін. Ну також десяточка. Та печиво мультикейк тридцять чотири гривні. Лимончик. І випічкою пахне. Дивіться. Боже. Я б його зараз все зараз з'їла.